Можемо починати? Добрий день, шановні мешканці, присутні депутати села. Сьогодні проходить громадське слухання, яке було оголошено в газеті. Перша, перше оголошення оголошує про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості в проєкті детального плану території для розміщення індивідуальних житлових будинків в селі Тарнівці, урочищі біля тракторної бригади Ужгородського району Закарпатської області. Замовник містобудівної документації Тарнівецька сільська рада. Розробник проєкту детального плану архітектор Фекета Степан Степанович. Місце ознайомлення з проєктом детального плану приміщення Тарнівецької сільської ради. Пропозиції до проєкту містобудівної документації приймаються до другого нуль шостого п'ятнадцятого. Значить, це було перша об'ява. Там помилилися у вістях Ужгородщини, через що йде уточнення. У газеті номер шістнадцять від восьмого травня п'ятнадцятого року було опубліковано оголошення про те, що Тарнівецька сільська рада оголосила про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості у проєкті детального плану території та розміщення індивідуальних житлових будинків Тарнівці, урочищі біля тракторної бригади Ужгородського району Закарпатської області. Звертаємо увагу, що презентація та прилюднення експонування проєкту відбудеться дванадцятого о п'ятнадцятій годині в приміщенні Тарнівецької сільської ради, а не як помилково було вказано два нуль шість п'ятнадцять. Значить, шановні громада, у нас рішенням сесії, тридцять третьої сесії п'ятого скликання від десятого нуль третього дві тисячі десятого року було виділено земельні ділянки біля е, громадян Беняк Верона Андріївна та Яну Мальвіна Дюлівна, село Тарнівці, е, Конзівська, Конзівська. Люди з десятого року не мали на це можливості. Зараз вони роблять собі документацію. Всі ми знаємо, що по новому закону потрібно е, громадське слухання. Громадські слухання від дев'ятого нуль шостого п'ятнадцятого року. Плану індивідуально житлових будинків села Тарнівці, урочище тракторна бригада. Для ведення протоколу громадських слухань нам необхідно обрати секретарів громадських слухань у складі двох чоловік. Пропозиції.
Сільський голова.
Сільський голова дає пропозицію. Трофіл Лариса та Марошан. Е... Ідіть. Та це буде протокол писатися.
Хватить було, мене пачкали ті ж самі люди двадцять років.
Мелещук.
Спасибо, на сьогодні.
Сідайте, сідайте, йдіть пишіть. Ви будете просто писати протокол, що я буду говорити.
Не то.
Просимо проголосувати, хто за таке, щоб ви вели, вели сьогодні засідання з нами Мелещук Олена і Трофіл Лариса.
Марія Золотарівна, у мене пропозиція створити лічильну комісію. Так себе де проводити. Спочатку лічильну комісію.
Полічити, що
Лічильна комісія створюється на сесії сільської ради. Це громадські слухання.
Шановні громадяни, шановні громадяни, дайте сказати мені слово. Да, якщо ви не проти, тоді надам.
Можна я з вашої просьби для того, щоб розпочати у вас проведення громадських слухань, вам треба обрати головуючого на громадські слухання, хто це буде вести, які громадські слухання далі.
Головуючий я.
Добре, ну, це проголосуйте. Друге, керівні органи у складі там лічильної комісії і секретаря, хто буде це вести, все документувати. Тоді ви можете розпочинати.
Ну я це просто ніколи не робила, цю документацію. Треба людину, яка знає це.
Була, була людина, яка
Це сесія, це все громадське.
Підійдіть, будь ласка, сюди, це представник від Беняка і я.
Хто хоче, може ознайомитися з планом, пожалуйста, можете.
Послухайте, а можна, я перепрошую, я вас говорю, але шановні товариство, дивіться. Перше, щоб розпочати розглядати справу, вам треба після того, як обрали керівні органи, сформувати порядок денний. Це теж
У нас є порядок денний, я зачитала. У нас одне питання.
Проголосуйте це питання, і тоді, і тоді ви приступаєте до обговорення. Бо якщо у вас
Шановні, шановна громада, зареєструйте і тоді, давайте.
Шановна громада, щоб вас потім не оспорювали, не оскар- не оскаржували рішення ваших громадських зборів, зробіть це згідно закону. І тоді проблем не буде.
Нема питань зараз.
Проголосуйте за порядок денний і тоді говоріть по ходу.
На порядку, я об'явила, на порядку денному одне питання.
Ну, може люди хочуть.
Села Тарнівці хотіла б до вас.
Чекайте, ми обговоримо питання перше.
По планові питання.
Хотіли
Тут другого питання немає. Є питання?
Питання. Я не то, що ви хочете говорити, може мене є.
Нема, у нас є письмово.
Значить, є до зміни або доповнення до детального плану.
От жіночка, звідки ви знаєте, може доповнення до
Я хочу, я хочу, будь ласка, дайте мені хоча б п'ять Я жителька села Тарнівці, яка тут проживаю ще давно.
Вам голос хтось надавав.
З дев'яносто другого року у мене тридцять п'ять років біля урочища тракторної бригади. Так, я хотіла землю приватизувати, Степан Михайло Михайлович не дав. Повів, що будуть давати участки. Раніше треба написати отказ від землі, що то земля не моя, якщо я хочу отримати участок. Я отказ не писала.
Вони так і забрали всю землю, хоч у мене всі документи з архіву, рішення, все у мене на руках, і повірили, що то земля Тарнівської сільської ради.
Ми, е, шановні, ми обговорюємо детальний план чи зриваємо, чи зриваємо, чи зриваємо, чи зриваємо, чи зриваємо.
Я вдова з чотирма дітьми не отримала ні один участок, всю землю мою роздали. У мене старшого сина вже троє дітей, він не має навіть одної сотки, де посадити картошку.
Та не дають проводити.
Ми вже два роки ходимо по міліції, пишемо заяву, корупція, нічого з ними не може робити.
Шановні громадяни,
Вона спеціально взяла дитину з дитдома, щоб її не посадити, за те, що вона робить таке чудо з землею.
шановні громадяни, голосуємо за затвердити, проголосувати. Один за два, дев'ять, один утримався, чотири да. Прошу проголосувати по затвердженню цих двох людей. Янов, і ще раз, двох, детального плану. Янов і е, Беня. За двоїх по вісім соток. Хто за таку затвердження, прошу проголосуйте. Це представник Беняка і Янов.
дев'ять, двадцять дев'ять знову. двадцять дев'ять.
Є пропозиції до цього генерального плану по цих двох людях, по детальному плану? Пропозиції, заперечення, шановні громада.
По цих двох людях
Проголосувалися. Все? Рішення за я затвердила, я вже прочитала людей. Дякую вам за увагу.
А у мене є питання. Так. Ми чули, що зараз хочуть сільраду.
Особисто селянського.
А останні дванадцять куди ділися?
Що значить остальні? Розроблявся генеральний план. А із генеральних...
Правильно, вісім дали людині, котра мала сотки, а остальні куди?
Да.
А остальні чотири під дорогу, а остальні
А вісім попало під дорогу, і вісім попало під обмеження. І, да, і чотири попало для о, о, це, охорона зона лінії електропередач. Або санітарна охоронна зона, або охорона.
з усіх шість, з усіх шість гектарів, да?
Раціонально із шести гектарів використали три з половиною чи чотири. Ну ми ж не будемо інвентаризацію зараз проводити.
Правильно, а остальні, а ну зачем інвентаризацію проводити, звісно, хай робиться, взагалі-то треба проводити.
Ні, так е- раціонально використали по шість сотень, по вісім сотень, це нормально? Чи треба було по двадцять дати?
Ні, це мало, по дванадцять.
По дванадцять. Ну це не вам вирішувати, а вирішували депутати сільської ради, по скільки громадянам дати.
Правильно. А остальної землю все поділили,
У мене, у мене,
Да.
та й все, звісно.
у мене син
Ну депутати.
Ну
депутатом і
Ну.
правильно.
рішення се ні разу не приймало на депутацію за п'ять років. Ні разу, них щось купляло, не щось продавало, ніч.
Ні.
На, ні разу на сесії.
Ну я не знаю процедуру, я не можу вам...
Мій малий пропустив один раз сесію.
Я не можу вам казати, ну при чому тут я?
Ніч не рішав. А я знаю, я лише говорю.
Ну ви знаєте, що він...
Все насчет дороги.
Ви кажіть мені, я буду коротенько читати, ви там
Ні, ви читайте, ми пару словах ми скажемо, читайте краще.
А, в сільську раду це треба.
Питання, що в дорозі стоїть?
Так.
Вони дороги рахують як за землі, ви розумієте? Це перекручування даних.
Земля общего пользования.
То потім не буде куди їхати.
Да, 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 це перекручування
Ми- Нам нема куди їздити.
Я зараз я почув.
даних.
Давайте тако. Ви, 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 є, є це, це для мене звернення, так
Это для вас.
Так.
буде?
О, вітаємо в
Врахуйте.
Це все для того.
Словаччині.
Добре, це.
Все упирается вот в это. Вот эти люди переоформляли документ, они при...
Це викопіювання де ваше? Так.
забрали вот эту дорогу, дорога наша идет так,
Мелещук.
Так, так.
потом так. Они забрали эту дорогу, сделали хозяйственный двор и сказали, что они нас не пустят. Мы можем вместе с ними пользоваться.
На дорогі п'ять метрів.
Я зрозумів.
Вопросов нету. Вот нате этот.
Там дорога є така.
А це що рішення було? Це ні, це, це взагалі це, це просто ваші малюнки, воно ж ні до чого не до.
Так, а там є ортоплан.
Там есть.
Я, це тримайте, це мені не
У вас є?
Вот, вот есть.
потрібно. Це, я зрозумів.
Вот председатель сельсовета. Вот, председатель сельсовета, вот, видите, показал, как дорога должна.
Так, покажіть. Ага.
И вот мы не можем, они говорят, вы выносите за свой счет.
Так.
Мы обратились во все институты, три тысячи требуют для того, чтобы все эти межи подновить.
Три тисячі чого?
Гривень?
Гривень.
Для того, чтобы обновить межи. А нам это не надо. У нас это земля общего пользования, а у них по решению восьмой сессии.
А вони дорогу тут перекрили, так?
Ні, оце. З тої
Ага.
Вот, вот она.
сторони.
І всіх цих людей відрізали від дороги.
Да.
Повністю, повністю. Ми або через двори їдь, або вертольот.
Вертольотом мають літати люди.
А що вони такі круті?
А у нас в дворі нема.
Користуватися маєте
А ви, ви
Я, я, почув.
вертольотом.
Я
прочитайте, будь ласка.
Питання сказати,
побачу, добре, добре.
Ні, ні, ви прочитайте, будь ласка.
землю є, ну.
Оцю річ. Е, розглянувся так, внести час.
Ну реально.
А де, а, а де сільський голова?
Ні, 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 чекайте, чекайте, Стегура.
Ні, що там? Курс пане Михайло, пане Михайло, йдіть сюди, будь ласка.
Значить,
Покличте того землепорядника.
В телефонному режимі він відміняє виготовлення державного акту.
чекайте, чекайте.
Вот, жалобу написали мы после
Прошу.
Бачу, бачу.
жалобы.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Стегура дзвонить.
Она ответила, что земля не предусмотрена.
От у державної адміністрації, державної адміністрації.
Да, в- вони лякають, лякають.
Можна вас?